Айя Нея. Запечи мене, люба. Сьогодні була черга Ярисі готувати. Я лагідно нагадав їй про це з самого ранку, а вона наче й не пручалася. Пообіцяла, що буде дещо особливе, а тоді ще й покликала до себе на кухню. Раніше так не робила. Навіть забороняла мені дивитися, як вона над тими своїми пирогами чаклує. Знаєш, я вирішила тебе порадувати. Я мугикнув та увімкнув телефон. Переглянув швиденько новини. Ой, здається, вона щось там говорить. Ідеї навколо нас. Світ ідей невидимий, проте всеосяжний. Ідеї в повітрі та землі, в тобі та в мені. Відчуваєш, як вони пливуть нашими венами? Червоні, насичені киснем. Вони забивають голову та все дзижчать і дзижчать ночами, заважають нам спати. Вона додала щіпочку кориці, стручок ванілі, розочку шафрану, кардамон та ще багато якихось невідомих спецій з шафки. Ще раз замішала тісто, а тоді стала місити руками, вибивати, що було сили. А я вже просто сидів і слухав її з дурнуватою усмішкою. Хоча що там, слухав у піввуха. Ярися завжди чомусь повчала мене, та я не ображався, не завжди слухав, проте й не ображався. З ідей народжуються світи, а іноді й всесвіти. А буває, що й люди. Так, так, людину теж можна створити, а радше запекти. Та для цього треба мати правильний рецепт. Вона говорила так натхненно, що я не зразу наважився перебити. Варто мені трохи пересипати кардамону, і тісто стане занадто гірким, і характер буде гірким. Слухай, тобі воно все потрібно для пирога. Нарешті я вклинився в її монолог. Ти його з годину вже вимішуєш. Може, досить? Нетерплячий ти, любчику. Ярися похитала головою. Треба добре тісто замісити, щоб вийшло все як слід. Іноді вона розмовляла на дивакуватий, навіть архаїчний лад, а я в такі моменти почував себе малим дитям, а не її коханим чоловіком.
Ти стільки туди всього насипала, ще кров додай до смаку. Я гмикнув і продовжив собі гортати стрічку новин у телефоні. Інколи й кров треба додати. Вона навіть не повела бровою. Якби я був твоїм пирогом, певно, у мене б ти також усякого накидала. Більше солоду, щоб ти був лагідним, та дріжджів, щоб був веселим. От і все. Ярися поставила жаровню до великої духової шафи. І нащо вона їй така велика? Та нарешті приєдналася до мене. Заварила нам міцний Ерл Грей з молоком, як ми полюбляли. Як добре, що в нас такі схожі смаки. Моя красуня всілася поряд. Та вже розмовляла людською звичайною мовою, без усяких там ідей тіста та інгредієнтів. Коли я відкрив вкладку «Спорт», плита тихенько дзенькнула. Сповістила, що випічка готова. Ну от, а ми вже чай попили. Я зітхнув. То не до чаю, любчику, засміялася Ярися та вскочила зі стільця. Вона витягла жаровню з плити, наспівуючи собі щось під носа. Дивну таку мелодію, трохи знайому. А от і наш пиріжок. Вона стрімко розвернулася до мене обличчям. А там, на тій старій жаровні, згорнувшись калачиком, щось значно більше за пиріжок чи рулет. Що це за чудасія така? Я вскочив зі стільця, сахнувся до стіни. Те, що Ярися тримала в міцних обіймах, було живе. Воно рухалося, боки його здіймалися та опадали. Воно шипіло і надто вже було схоже на дракончика з мультфільму, що ми вчора переглянули разом. Воно що, живе? Зачекай, зачекай, але ж ти щойно... Ти його з тіста зліпила. А тож. Ярися засміялася, почесала дракончику видовжену голівку, а той замуркав, наче кіт. Як колобка, читав казочку. Та хіба це можливо? Ні, це неможливо. Такого не може бути в реальному світі. Вона хитро на мене глянула. Я ж сказала, що треба лише знати правильні інгредієнти. Коли знаєш правильні інгредієнти та слова, то все в цьому світі стає можливим, любчику. Абсолютно все. Я захитав зважнілою головою, гепнувся на стілець. Земля під ногами трохи посунулась вбік.
І що це ти отак створила, запекла? Ярися поставила важкеньку жаровню на стіл, обтрусила білі руки об фартуха. Дракончик повернувся на бік, а тоді зістрибнув на підлогу та й пішов собі геть, обнюхуючи все, що траплялося дорогою, наче справжній кіт. Ой, багато чого. Я ж бо творець. Це моє покликання – творити. Ну, а якщо конкретніше? Дивне передчуття накотило на мене високою хвилею. Серце так часто стрибало в грудях, що заважало нормально вдихати солодке повітря. Ярися всміхнулася аж до вух, від одного червоного кутика губ до іншого. Нахилилася, схопила мою холодну руку і тихенько, зі значенням промовила. Тебе, Любчику, тебе я також запекла. Айя Нея, запечи мене, люба. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!